Допомагатимуть вирішувати нагальні питання.
Ефективну допомогу людині, яка до
У Хмельницькому відкрили координаційний центр Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
в двох напрямках, як особистий прийом, і по телефону можуть до нас, як тільки вам стане відомо щодо порушення
Це третій офіс у нашій державі після Києва. Нині паралельно із містом над Бугом запрацювала установа й у Львові. Люди зможуть дізнатися, як отримати дозвіл на перетин кордону з дитиною, знайти зниклих безвісти і як оформити заявку на гуманітарну допомогу й інше.
проблемних питань, з якими вона до нас звернулася. Тому закликаю і в нашому консультаційному центрі. Це буде відбуватися шляхом особистого прийому. В нас облаштовано місце для роботи консультанта, і також в цьому приміщенні обладнано дитячий простір, що також є важливим, аби забезпечити атмосферу дружню для дитини і можливість вільного, комфортного спілкування батьків, законних представників під час вирішення певних проблемних питань. До 16 години в робочий день.
Влітку в Україні запустили платформу «Діти війни». Проєкт покликаний допомогти знайти зниклих або депортованих неповнолітніх, повернути їх додому, оформити свідоцтва про народження малечі, яка з'явилася на світ на тимчасово окупованій території.
Якщо немає більше питань, ми хотіли б, як у вас виходить можливість, можете зазняти роботу, ну, саме тут кабінет для передбачення
Цими питаннями займатимуться й в координаційному центрі.
Спочатку, буквально влітку, до нас зверталися найчастіше із питань встановлення контакту з дитиною, яка була вивезена на територію іншої держави одним із батьків. Потім найчастіше зверталися саме щодо вивезення в такі країни, як Польща, Чехія, Німеччина. Другим питанням це було повернення дитини з тимчасово окупованої території України. І третє – це пошуку дитини, яку було вивезено одним із батьків. Зараз трішки більше в нас звернень почало надходити щодо легалізації отримання свідоцтв дитини, яка народилась на тимчасово окупованій території України, або навіть щодо отримання свідоцтв українського зразка дітей, які народилися уже на території Російської Федерації.
Для нашого проекту уряду Канади Search дуже важливим є питання захисту прав дитини і також розбудови спроможності органів влади щодо раннього виявлення і своєчасного надання допомоги дітям та сім'ям, які потребують такої підтримки.
Установа тісно співпрацює із центральними органами влади, в тому числі й з Офісом Генпрокурора, і в разі потреби скеровує звернення громадян до них.
громадяни. Номер гарячої лінії
Також мають тісну співпрацю з обласною військовою адміністрацією.
Коли люди потребують закордонного лікування, а не знають, просто не знають, який шлях вони мають пройти. Коли люди не знають свої права, на що вони можуть розраховувати. Відповідно, кожний центр, який дасть можливість внутрішньо переміщеним особам зорієнтуватись, отримати кваліфіковану інформацію, безумовно, він працюватиме на наше суспільство.
Офіс працюватиме у будні з 9 ранку до 16:00.
ефективну допомогу людині, яка до
Консультації надаватимуть три працівники. Також тут облаштували куточок для дітвори. Юлія Васильєва, Олексій Нікітін. Новини 33 канал.